бути, але є первістка. Ну, то дивіться, вона первістка з'їла чистило, з'їла, е, зробилося їй погано, бо треба було її заливати тоді Кока-Колою, щоб вона хуче перетравила його, Кока-Кола хуче перетравить. Ось, тоді зуби вона викидає первісткою. Це теж плюс великий. Ми її возили до вашого козла, дуже гарного козлика народила. О, то то ви що возили ото? Ех, бо я ж так не помню всіх. Е, то те. Е, вона може після другого коту дати багато більше молока. Так що ще раз її повезіть до козла. Ось, якщо хочете, можете привозити до мене, якщо вона зірветься. Ось, ну, от що зірветься. І тоді ви її попробуйте запустити хоча б на три місяці, ось, щоб вона трошки взяла силу, підросла. І тоді подивиться, якщо вона після другого коту і не дасть теж гарного молока, о, то таке може бути, що вона не має просто молочної гарної лінії. Ось таке діло. Ви її роздоювали, так як я первістки роздоюю, все, щоб те, щоб, ну, от, що там хоча б тиждень ви доїли і чотири роздой, роздоювала добре. Ага, ну то тоді подивиться, якщо після другого коту вона не віддасть того молока, щоб вона хоча б давала три літри, то значить вона така не потрібна. Везіть до гарного козла якогось молочної лінії, може вона вам вродить козичку, і тоді будете мати гарний результат від того козлика, візьмете тоді молочні лінії. Ось, і тоді буде у вас козеня з гарною молочною лінією, бо зазвичай, ти задовбав. Бо зазвичай, ось, е, якщо коза по молочності паршива, то привезти до козлика, котрий має гарну молочну лінію. Ось, і тоді ті, ті козички, якщо вона вродиться от козичка, тоді вона буде мати гарні е, ті, як сказати, молочні задатки від тата, від татової мами і баби візьме, і буде тоді гарно вам доїться те козеня. А козу тоді приберете. Ось. Так що ось таке діло. То дивіться, як там вам получається, получиться, хочете везіть до мене, хочете знайдіть там себе ближче десь козлика гарного, і тоді, і тоді буде, будете мати тоді нубійку гарну молоду з малого козеняти. Ось так.
Так, Марія, доброго вечора, Любаша. Вітання Наталі та всім чатівцям. Що поробляли сьогодні? А вона, а вони знають то, та розуміють, що ви правду ріжете. Та все вони добре знають, Марія, доброго вечора. Все вони прекрасно добре знають. Просто включають дурачка та і все. Вони думають, що я на них буду свої нерви тратити. Раді Бога, було б на кого. Мене вивести, то дуже багато треба сили приложити. Ось, так що ось таке. Наталі, Наталю, тобі вітання передають.
Вам також.
Вам також передає Марія. Марія, Марійка, як справи? Діана питає. Зараз я трошки пролистаю, дівчата. Так. Марія, пані Оля, пані Таня Ворона. Доброго вечора, Мартинуас. Бабуся Галя, я живу, живу в деревне по Бірже. Недалеко от города Биржай. Биржай – это регион крас... карстовый, и здесь много красивых ям, и с каждым годом появляются новые. Богдан, Марія Храбачкова, добрий вечір. Так, Олександр, доброго вечора всім добрим людям. Сижу на роботі, лайк поставив. Слава Україні! Героям слава, Олександр. Гарного вечора, гарного вам робочого вечора. Хай Бог дає, щоб все було добре. Так, я трошки перелистаю вас. Саша Гніцевич, лайчик п'ятдесят дев'ятий. Добрий вечір, Люба, мир і щастя вашій родині. Добрий вечір і вам миру і спокою. А що це ми вже півгодини в стрімі, а тільки ось це три лайчики. Хто там лайчики не прожав? Так, Оля Роз.